Наші топи продаж, модельний ряд TERRA FORCE. Сама дешева п'ятдесятка в самій крутій комплектації, вона зліва. Ціна її сім п'ятсот. Потім йде друга на широких шинах з зашитою підлогою. Це TERRA FORCE тридцять два п'ятдесят чотири H X на широких шинах. І є моделька з реверсом, ось ця крайня справа. Її ціна на даний час шість шістсот з доставкою по Україні. Реверсний, думаю, ціна поки не буде мінятися. На двадцять четвертого та п'ятдесятого гарантую, ціна найнижча в Україні, нижче там любого кентавра і так далі. Ціну краще уточнюйте на момент покупки. Всі трактора йдуть на широких колесах. п'ятдесятка йде на двадцять восьмих і двадцятих, двадцять п'ятки йдуть на широких якісних шинах сім і п'ять і задні одинадцять і два на двадцять чотири. У кожного трактора є додатковий гідравлічний розподільник, знаходиться з лівої сторони від сидіння, всіх бокова куліса, рівна підлога, самий новий дизайн, найнижча ціна за таку комплектацію в Україні на даний час, це гарантовано. Досить цікаві модельки. Не рівняйте з бюджетними тракторами типу Сінтай, це значно інший рівень тракторів. Всі йдуть на редукторних мостах і на стандартній колії метр двадцять. Колія у всіх тракторів також регулюється. У п'ятдесятисильних тракторів є компресор із ресівером. Усіх навіска на двадцять, на шістсот кілограмів. Є гідропідсилювач руля, всі з блокуванням коліс, задній фаркоп, сидіння пілот на амортизаторі, додаткові гідровиходи, широкі шини, це в двадцять п'ятках, і широчезні високі двадцять восьмі у п'ятдесяток. Оновлені зараз приборні панелі, цифрові йдуть у п'ятдесятках, у двадцять п'ятих тракторах звичайні, як і у Донфенга. Зараз покажу. Це показчики. Вони самі надійні, прості обслуговані, дешеві, швидко міняються. У кожного трактора є додатковий ось такий гідравлічний розподільник. Справа є на навіску, з лівої сторони можете використовувати на причіп або будь-яке навісне обладнання. Вага двадцять п'ятки без реверса буде півтори тони, і з реверсом тисяча п'ятсот вісімдесят кілограм. двадцять п'ятка важить тисячу вісімсот п'ятдесят кілограм, п'ятдесятка, вибачаюсь, тисяча вісімсот п'ятдесят кілограмів.
Ціна двадцять п'ятки на даний час, не знаю, що там буде завтра, післязавтра, тому що ціни завжди міняються, складає шість тисяч сто п'ятдесят доларів, ціна реверсного шість тисяч шістсот доларів на широких шинах, і ціна от такої мега п'ятдесятки на двадцять восьмих шинах складає на даний час сім тисяч п'ятсот з доставкою.